Добрий день, сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Дар Софіївки вже так дозрів, що вже ледве можна дивитися на них. Маю на увазі, що такі оранжеві, що аж очі сліпить. Розумієте? Ой, які красиві. В наступному році розмножу їх багато. Сорт підтвердився, хвалять його, кажуть, що морозостійкий, досить крупний. Це в мене, це в мене в ємкостях. Не було в мене часу їх висадити. Це чотири сорта від Наталії Дерев'янко я ще купив. Ще до війни великої. О, дивіться. Це чотири плода були, зав'язалися, не один не впав. Вони в мене, це дерево проснулося в мене, ну ці дерева прокинулися в теплиці весною на півтора-два місяці скоріше, <clears throat> ніж дерева, що на вулиці. Тому вони вже такі дозрівші дуже сильно. Ну це вже давно вони такі дозрівші. Вона ще тверда, <clears throat> це технічна зрілість. Їх можна зірвати, покласти в ящики або покласти в пакет з яблуками, і вони тоді повністю дозріють. Отут чешелистики характерні для Дару Софіївки, таку форму мають. Ну, клас, будемо будем вирощувати.